Виконуємо номер 460 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Школярка придбала ручку за 8 гривень і зошит, який на А гривень дорожче. Завдання перше. Склади вираз для обчислення вартості покупки та спрости його. Завдання друге. Обчисли значення виразу, якщо А дорівнює 12. Значить, школярка придбала ручку за 8 гривень та зошит, який на А гривень дорожче. Значить, 8 додати А. Ми склали числовий вираз для обчислення вартості покупки. Тепер його спростимо. Застосуємо властивості додавання. Додамо числа і в кінці літеру. 8 додати 8 – це буде 16, і 16 додати А гривень. Це вартість покупки. Ми склали числовий вираз та спростили його для обчислення вартості покупки. Тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює 12. Якщо А дорівнює 12, то 16 додати А дорівнює 16 додати 12 дорівнює 28 гривень. І записуємо відповідь. 28 гривень. Ми склали вираз для обчислення вартості покупки, спростили його і обчислили значення виразу, якщо А дорівнює 12. Завдання 460 виконано.